Кожний присутній в цій аудиторії помре. Що б не відбувалось в нашій державі, який би спосіб життя не вів кожний з нас, кінець однаковий. Кожен з нас помре. То чи варто дбати про власне здоров'я, а тим більше про чуже здоров'я, якщо врешті-врешт все одно нас чекає смерть? Але й померти можна по-різному. Нещодавно я почув історію про людину, яку я особисто не знав. Це брат однієї моєї доброї знайомої. Людина молодша за мене, мала дуже добру роботу, вважалася одним з найкращих фахівців з IP-телефонії в Москві. Заробляв непогані гроші, але курив. Ну, як всі курці, кашляв, потім чомусь кашляти став більше, слабшати став, пішов до лікарів, діагностували рак. В Москві спробували лікувати, сказали ні, дуже важко, але можна в Німеччині. Да, дорого. Хлопець заробляв небагато, він вирішив, добре, поїду в Німеччину, грошей не вистачає, візьму в борг, але ж я ж потім відпрацюю, я ж видужу, я відпрацюю, мені в Німеччині лікарі вилікують. На жаль, не вилікували, і зараз його сім'я має сплачувати борг за лікування. Я не кажу зараз про лікарів, які взялися лікувати людину за досить великі гроші, знаючи, що шансу вилікувати його практично немає. Я не кажу зараз про ту фірму, яка давала гроші в борг, знаючи, що той, хто брав борг, він не видужив, він не зможе особисто повернути, не склала так договір, що має сплачувати його сім'я. Я зараз хочу сказати про його сім'ю. Люди, які бачили, що людина курить, не знаю, подобалось їм чи ні, не знаю, спробували вони якимось чином переконати, чи не хотіли або не могли. Але врешті-врешт, через те, що вони не звертали увагу на здоров'я члена своєї сім'ї, вони зараз постали перед досить великими матеріальними збитками. Нам дуже вигідно, щоб люди навколо були здоровими. Ну, можна безліч прикладів вигадати навіть про незнайомих нам людей. Нам хочеться, щоб водій маршрутки був здоровим, бо якщо він захворіє, не вийде ця машина на лінію, ми можемо запізнитися на роботу, бо багато буде. І далі, і далі. Нам дуже добре, щоб люди навколо нас були здорові, і ми через це будемо жити краще. І чим довше люди живуть, чим краще, тим менше в суспільстві смертність. Лауреат Нобелівської премії з економіки Амартія Сен в 98-му році, він вважає, що показник смертності є ключовим критерієм успішності розвитку країни.
Рівень смертності є віддзеркаленням здатності суспільства для трансформації наявних економічних ресурсів у найбільш важливий продукт – здоров'я нації. І що ж відбувається в нашій і в сусідніх країнах з цими показниками тривалості життя? Ось в 70-му році, дивіться, три країни – Україна, Польща, Фінляндія. Практично на одному рівні, в Україні навіть трошечки ситуація була краща. Тепер Фінляндія кожного року тривалість життя збільшується і збільшується. Польща, коли там був соціалізм, ситуація була стабільна. Коли соціалізму сказали до побачення, тривалість життя стала рости. В Україні ще в 70-ті, на початку 80-х тривалість життя почала зменшуватися ще тоді. Завдяки антиалкогольній кампанії наприкінці 80-х було трошки збільшення тривалості життя, а потім знову вона стала зменшуватися. В результаті ми бачимо, що якщо 70-го року, 40 років тому, у нас навіть було трошки вище тривалість життя, ніж в Фінляндії, зараз фіни живуть в середньому на 12 років більше, ніж українці. Можу сказати, вони там багаті, бо графік Фінляндії він типовий для Західної Європи, графік Польщі для Східної Європи. Вони просто купили собі здоров'я. Може і так, давайте подивимось. Ось в Польщі, може, вона так і було. Дивіться, графік валовий національний продукт і очікувана тривалість життя майже паралельні. В Україні ситуація абсолютно протилежна. У нас, дивіться, кінець 90-х років. Валовий національний продукт зменшується, тривалість життя зростає. Початок 2000-х. Валовий національний продукт росте, тривалість життя зменшується. Минулий рік був особливо показовим. До того у нас в 2003-2008 тривалість життя коливалася 16, 16,6, було досить стабільне. У 2009 році, завдяки економічній кризі, майбутнє, у нас смертність зменшилась до 15,3. Тобто під час економічного кризису виявилося дуже вигідною для здоров'я українців. Тобто, напевно, питання не в тому, що у нас немає грошей на здоров'я. Напевно, питання в тому, що ми ці гроші використовуємо не так. І ось дивіться, приклад Польщі, де все розвивалося, як і має бути. Ось що сказав Лешек Бальцерович, це польський економіст, який вважається батьком економічних реформ в Польщі. Він 98-го року прочитав лекцію, я мав щастя бути присутнім на цій лекції. Пан Бальцерович вважає, що якщо ми будемо вкладати і далі, далі гроші в надзвичайно дорогі апарати, дорогі методи лікування, смертність у нас не зміниться.
І ті ж самі гроші, витрачені на послаблення дії факторів ризику, принесуть набагато більше вигоди для здоров'я. Як можна впливати на здоров'я? Є два основних методи, напрямки. Перший – це соціальний маркетинг, мотивування та популяризація шляхів зміни індивідуальної поведінки. Як кожен нас. І другий – це соціальне лобіювання, сприяння створенню умов більш сприятливих для здоров'я людей. Причому ці два шляхи, вони доповнюють один одного. У нас, на жаль, ці шляхи використовувати для протиставлення. Ну, наприклад, в моїй практиці було, приходиш в школу щось там зробити, щоб учні змінили свою індивідуальну поведінку. Мені кажуть, що ви присікаєтесь до учнів, ідіть краще в парламент, щоб нас рекламу нарешті заборонили. Приходиш у Верховну Раду, кажуть, а чого ви присікались до реклами, ідіть краще в школу, розкажуть учням, як їм треба жити. Тобто у нас вони не доповнюють, а, наприклад, використовуються як виправдання. І часу небагато, я просто хотів би зараз вам показати один приклад соціального маркетингу. Це ролик з Австралії.
Every cigarette is doing you damage. This is part of an aorta, the main artery from the heart. Smoking makes artery walls sticky and collect dangerous fatty deposits. This much was found stuck to the aorta wall of a smoker, aged 32. Every cigarette is doing you damage.
В цьому роликі закладені основні принципи соціального маркетингу. Щоб змінити поведінку людини, треба мотивувати. Людина мотивується страхом, що це станеться з мною. І тут цей меседж. Кожна сигарета шкодить вам, щоб кожен курець кожного разу він викурює сигарети, він це запам'ятав. Коли ми займаємося соціальним лобіюванням, треба визначатися, якими факторами ризику ми займаємося. Я, наприклад, займаюся тютюном останнім часом. Чому? Ось був звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я, який показав основні фактори ризику для України і інших країн Східної Європи. І ось дивіться, тютюн третє місце займає. Інколи мені кажуть, чого ви займаєтесь тютюном, тут же у нас автомобілі крізь їздять, таке в нас довкілля, значить, треба щось робити. Насправді підрахунки показують, що забруднення довкілля має в 10 разів вплив менше, ніж тютюн. Кажуть, що це в інших країнах зробило, може в Україні все це і не так. Ось 20 років Інститут кардіології України проводив дослідження серед чоловіків віком 40-60 років. 20 років слідкували, який спосіб життя вони живуть і що з ними сталося.
Серед цих людей, хто ніколи не курив, 43% померло, але 57% залишились живими. Серед чоловіків старше 40 років, які курили більше 20 сигарет на день, за 20 років дослідження не вижив жодний. Звичайно, це не тільки сигарети, бо якщо людина курить більше 20 сигарет на день, скоріш за все, він вживає багато алкоголю, веде зовсім нездоровий спосіб життя, але факт залишається фактом. Ти українець, тобі чоловік, тобі більше 40 років, куриш більше 20 сигарет на день, ти не доживеш до 60. Це українське дослідження. Знову ж таки, чи є ці заходи по зменшенню вживання тютюну ефективними в сенсі збільшення тривалості життя? В Англії суттєво зменшилась поширеність тютюнокуріння, і там зменшилась смертність від серцево-судинних хвороб серед людей 25 від 70 років. Вона вдвічі зменшилась. Підрахунки показали, що 48% цього зменшення зумовлене припиненням куріння. Зараз у всьому світі поступово робочі громадські місця, включаючи ресторани і бари, звільняються від тютюнового диму. Дослідження в тих країнах, містах Західної Європи, Північної Америки, де було заборонено куріння в таких місцях, показало, що кількість інфарктів в середньому в перший рік зменшується на 17%, на 36% за 3 роки. В Україні також 2005 року було прийнято закони про обмеження куріння. На жаль, вони не дуже добре виконуються, але все ж таки поширеність пасивного куріння в нас набагато менше. В нас і тому навіть в Києві було зафіксовано зменшення кількості інфарктів 2007 року на 360 випадків. Тобто 360 сімей, вони зараз живуть добре, тому що в їх сім'ї немає людини, яка постраждала через інфаркт. І зараз що реально відбувається? Політика щодо тютюнових акцизів. За минулі 2 роки тричі підвищувався акциз. Середній розмір був пів гривні на початку, зараз вже більше 2 гривень, 4 рази фактично він підвищився абсолютно. Середня ціна на пачку сигарет з фільтром зросла в 2 рази, сигарети без фільтрів в 3 рази. Доходи державного бюджету 2007 рік 2,5 мільярди гривень, 2008 3,5 мільярди гривень, 2009 більше 9 мільярдів гривень. Тобто за 2 роки майже в 4 рази зросли надходження державного бюджету. Під час економічної кризи бюджет отримав додаткові кошти. І здається, що дуже просто, ну тут же ж гроші, це все просто. Але тютюнова індустрія, вона ж розуміє, що це добре для здоров'я, але погано для їх прибутків. І тому дуже важко було це зробити. Які фактори сприяли тому, що врешті-решт вдалося цього добитися? Перше, ми вивчали міжнародний досвід, бо ми не перше це робили, ми вивчали всі аргументи, які можуть бути використовані. Друге, Ми збирали статистичні дані по Україні. Тобто кожного разу ми могли сказати, скільки реально кожного місяця отримало державного бюджету, як змінилась поширеність куріння, які інші фактори. Тобто ми контролювали все це, ми оперували не емоціями, ми оперували фактами. І третє, дуже важливо, коли ми можемо знати всі фактори, все робити, але треба це донести до людей, які приймають рішення. І це зробила, ось тут в залі сидить Ганна Гопко, яка після прес-конференції прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко підійшла до неї, і за 10 хвилин, це було в липні 2008 року, вона її переконала, що в Україні треба підвищувати акцизів. І фракція БЮТ це почала підтримувати, і врешті-решт, тобто різні фактори вони сприяють успіху. Ось в Україні з 2007 року на пачках ми бачили, з'явились великі текстові попередження, які займають 30%. З 2011 року з'являться отакі картинки на пачках сигарет. Причому, знову ж таки, як ми лобіювали цей законопроект? Основне було засідання Комітету Верховної Ради з питань верховної здоров'я. Тютюнова індустрія, якій дуже не подобаються чомусь ці картинки. А вони підготували для депутатів отакі великі 100 сторінок різних викладок, значить, розрахунків, показують, як це погано, не треба вводити. Я приніс дві пачки. Одну таку пожамкнуту пачку з Таїланду, ЛМД, було такі картинка, яка показує наслідки куріння, і другу українську пачку Прима Люкс, де такі усміхнені чоловік і жінка були, я показав, ну, можуть друкувати, можуть і все. І ось депутати, вони не звернули увагу на 100 сторінок, вони побачили дві пачки і одноголосно проголосували за те, щоб у нас були такі картинки. І ось дивіться, що нам завдяки цим діям вдалося добитися. У нас була дуже несприятлива ситуація. Серед чоловіків щоденне куріння з 2000 року з 57 до 62 рівень підвищився. 2005 року був прийнятий закон, було прийнято інші заходи. В 2008-2009 було підвищення акцизів і поширеність щоденного куріння серед чоловіків зменшилася з 62 до 47%. Серед жінок аналогічна ситуація. На початку 2000-х росла поширеність щоденного куріння до 17%. Потім, коли стали прийняти заходи, вона зменшилась з 17 до 7%. Тобто реально ми довели, що ті заходи, які працювали в іншій країні, вони можуть працювати в Україні.